Господи, вірую, поки що вірую. Навіть у те, що я син, а не раб. Господи, доля змагається з вірою. Тільки у долі страшний гандикап. Доля найбільшу взяла територію клином тевтонським у формі свині. Доля могутня у власній теорії, в тій, що померла у перші три дні. В долі тузів у руках понастелено, сипле грошима у різних краях. Віра поранена, віра прострелена, тільки на диво ще вірую я. Доля, як м'ячиком, грається форою куплених розумів, придбаних слів. Доля блефує, що пише історію, крадену, клеєну з різних шматків. Доля, як вершник, з яким апокаліпсис страхи збирає на кінчик меча. Господи, вірую в храмові написи, в прояви святості в звичних речах. Господи, ми ж так ділилися мріями. Храми цвіли і зернились, як мак. Вірую в Бога єдиного, вірую. Тільки хоча б натякни, що не так. Ми намагались брататися з волею стільки кривавих буремних віків. Хто там у тебе займається долею? Я б його знищив, а потім звільнив. Дай нам уже обійнятися з долею. Тіні образ відійдуть, як пусте. Хай нам пошвидше засіється зброєю, хай нам з витягою все проросте. Дай нам вже днесь не єднатися з прірвою, дай не померти, забитий п'ятак. Вірую, Господи, поки що вірую, тільки стволи перечищу. Про всяк.